Ну, а в цій задачі ми пригадаємо ті формули, які вивчали ви в восьмому класі, і пригадаємо, що таке стало Авогадро. І так, обчислити масу суміші газів, яка складається шість нуль два на десять в двадцять другій степені молекул карбон два оксиду, С О чадного газу, і один двісті чотири на десять в двадцять третій степені молекул метану. І так, нам потрібно знайти масу всієї суміші. Для того, щоб знайти масу всієї суміші, нам потрібно знайти масу окремо кожного компонента. А тепер давайте подивимося, як же ми, знаючи, скільки в нас молекул кожного компонента, зможемо знайти масу кожного компонента. Для цього нам потрібно буде пригадати формули восьмого класу і пригадати ось таку формулу, що кількість речовини – це N поділити на ен а, тобто кількість структурних частинок, в даному випадку молекул, поділити на сталу Авогадро. І нам потрібна буде ще формула, що кількість – це маса на молярну масу. А тепер, ребят, зверніть увагу, якщо я розумію, що кількість речовини – це N поділити на ен а, і так само кількість речовини – це буде маса поділити на молярну масу, я розумію, що і ось ця частинка, і ось ця частинка, вони однакові. Тобто я можу відразу написати, що N поділити на ен а – це все рівно, що маса поділити на молярну масу. Ну, мабуть, я зараз зробила більше як вчитель фізики, тому що вчителі фізики, вони зводять це все в одну формулу і потім уже підставляють дані в одну готову формулу. А на хімії ми можемо зробити, ну, в декілька дій. Я зараз хочу зробити це все в одну дію. І так, якщо ви зрозуміли, звідки взялась ця формула, тепер я можу зробити не дві дії, а одну. Я дві формули звела в одну, і звідси я можу виразити, то чому ж дорівнює маса? Я, ребят, нагадаю, що для того, щоб знайти масу, мені потрібно числа по вільній діагоналі, ось це, перемножити і поділити на те, що в мене залишилося. Отже, для того, щоб знайти масу, мені потрібно N помножити на молярну масу і поділити на сталу Авогадро. Ну, можливо, ребят, я, е, я знаю, що в нас дуже багатьох учнів, ну, дійсно, реальна проблема з математикою, прям реально-реальна. Можливо, ребят, вам буде трішки легше, якщо ви пригадаєте, що добуток ось цих чисел дорівнює добутку ось цих чисел. І ви спочатку напишете, от те ж я сказала, N помножить на молярну масу, це все рівно, що маса е, помножить на ен а.
Ось це добуток цих чисел дорівнює добутку цих чисел. І от звідси уже виразить, що для того, щоб знайти масу, вам потрібно ось це число поділити на ось це число. Ребят, ви можете рахувати, як вам зручніше. Я вам показала два варіанти. І тепер я вивела готову формулу, за якою можна відразу знайти масу речовини, якщо про цю речовину ви знаєте кількість структурних частинок. І так, в першій формулі я буду шукати масу чадного газу. Ну, я тільки отут допишу, що маса чадного газу буде дорівнювати, молярна маса двадцять вісім грам на моль, а молярна маса метану буде дорівнювати шістнадцять грам поділено на моль. І так, для того, щоб знайти масу чадного газу, нам потрібно кількість структурних частинок або молекул, тобто шість нуль два помножить на десять в двадцять другій степені, помножить на молярну масу на двадцять вісім і поділити на сталу Авогадро. Я, ребят, хочу нагадати, що стала Авогадро – це постійна величина шість нуль два на десять в двадцять третій степені моль мінус перша степінь. І так, ось тут у нас буде грам поділено на моль, тут у нас буде шість нуль два на десять в двадцять третій степені моль мінус перша степінь. Тепер давайте подивимося, що ми можемо скоротити. Ми можемо скоротити шість нуль два, шість нуль два, ми можемо скоротити десять в двадцять другій, і ось тут я скорочую тільки ось це, десять в двадцять другій, і в мене залишається просто десять. І тепер мені потрібно два і вісім поділити на десять, і буде дві цілих вісім десятих грам. Таким чином, я знайшла масу, яка припадає тільки на чадний газ. Тепер так само, користуючись цією самою формулою, я буду шукати масу, яка припадає тільки на метан. І так, кількість молекул метану буде дорівнювати один двісті чотири на десять в двадцять третій степені множимо на молярну масу метану, а молярна маса метану дорівнює шістнадцять. Так, тут у нас буде грам поділено на моль, і ділимо на сталу Авогадро шість нуль два на десять в двадцять третій степені моль мінус перша степінь. Що я тут можу скоротити? Я тут можу скоротити десять в двадцять третій, десять в двадцять третій, а тут я можу скоротити, що я можу скоротити? Я можу скоротити ось, ось це і ось це, і отут у мене буде І тут у мене буде як один до п'яти. І так, ребят, я, е, у мене виходить в чисельнику шістнадцять, в знаменнику у мене виходить п'ять, шістнадцять я буду ділити на п'ять, і в мене буде виходити три цілих дві десятих. Тобто це та маса, яка буде припадати тільки на метан. Якщо мені потрібно знайти масу всієї суміші, то ось ці дві маси я маю просто додати. І так, маса чадного газу два і вісім, маса метану буде три і ось так, три і два десятих грама. Отже, маса всієї суміші у нас буде дорівнювати шість грамів. Дуже люблю я робити такі задачі, коли вони ЗНО, коли це ен ем те, тут виходять числа, які мають обов'язково красиво множитися або ділитися. І так, задачу ми зробили. Маса суміші шість грам.